Вітаю! Ви на NewsRoom. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на нас на всіх платформах. Посилання традиційно є в описі до цього відео. Зеленський спростував інформацію про вісімдесят тисяч загиблих захисників. Володимир Зеленський прокоментував інформацію видання The WallStreetJournal про втрати української армії у війні проти Росії. Журналісти видання писали про те, що на війні проти Росії загинуло вісімдесят тисяч українських військових, а ще чотириста тисяч отримали поранення. Президент заперечив це і заявив, що реальні втрати України набагато менші. Зеленський також зазначив, що Україна та Росія провели декілька онлайн-зустрічей щодо мирного плану. За його словами, сторона агресора просто хоче продовжувати війну. Утім, сторони готуються до проведення ще декількох онлайн-зустрічей. Проте прес-секретар Зеленського Сергій Нікіфоров часом заперечив інформацію про онлайн-зустрічі української та російської сторін. Водночас видання «Інтерфакс Україна», що опублікувало це повідомлення, відредагувало текст публікації. На питання про плани щодо тимчасово окупованого Криму і Чорного моря Зеленський відповів, що проводяться деякі процеси з ізоляції півострову. Зокрема, в межах плану є операція, спрямована на знищення російського флоту в Чорному морі. Водночас план перемоги є мостом для саміту миру і до будь-якого етапу закінчення війни, а також посилює Україну, заявив президент Володимир Зеленський. План перемоги передбачає швидкі та конкретні кроки наших стратегічних партнерів від сьогодні і до кінця грудня. Конкретні дії, які залежать виключно від партнерів, і вже ніхто мені не скаже, що це залежить від російської сторони, сказав Зеленський на зустрічі з журналістами в п'ятницю двадцятого вересня. План просто є мостом до саміту миру і до будь-якого етапу закінчення війни, міст, який посилює Україну, посилює її політично з точки зору зброї. І в розумінні того, яким буде наше майбутнє після війни, наголосив президент. Він додав, що план буде презентовано президенту Сполучених Штатів Америки Джо Байдену, кандидатам у президенти С Ш А Камали Гарріс і Дональду Трампу, а також усім іншим партнерам. На думку Зеленського, план буде відкритий усім, зокрема суспільствам у різних країнах. І Росія повинна його бачити, тому що цей план посилює Україну, і вони повинні про це знати, зазначив президент. На цьому все. Не забудьте на нас підписатись, підтримати гривнею і поставити вподобайку. Побачимось на NewsRoom. Слава Збройним силам і слава Україні!